Ну, по-перше, ми не грали вдома. Частина матчей, більшість матчів ми провели, можна вважати, що на виїзді. По-друге, з початком війни поїхала частина гравців. Майже пів складу нових гравців. Тобто необхідно практично заново будувати команду. Головне, що у керівництва не змінилось ставлення до жіночої команди, вони створюють відмінні умови для розвитку. Ті легіонери, які залишились, вони вже <laughs> встигли вібрати в себе кривбасівський дух сміливості та непереможності, тому додатково мотивувати їх було не потрібно. Керівництво завжди ставить перед нами найвищі цілі. Нас розділяє усього три бали від команди, яка йде на першому місці, тому ще попереду друге коло, все попереду. Наші медіа виконують дуже велику роботу. Головне, що більше, все більше становиться зацікавлених у жіночому футболі, а це сприяє розвитку.
Ну, в першу чергу хочу, хочу подякувати Збройним силам нашої України, які допомогли тому, щоб відбувся цей матч. Ми знаємо, який сьогодні був наш день, в якій країні, в який час ми живемо. Навіть ті емоції з світлом, все, і то, що під десь генератори довезли, і пізніше почали, як планували. Але головне, що матч відбувся, це саме головне. По грі, можу сказати, десь епізоди, які трапились в першому таймі, повлияли на нашу гру, на настрій. Тому що до сорок другої хвилини ми грали, я вважаю, рівний десь футбол, трошки з преимуществом Кривбасу, вони мали більше епізодів, ну, ми старались, дівчата виконували те, що ми запланували. Дякую їм за те, що вони виконали всі ті поставлені завдання перед ними на сьогоднішній матч.
Я дуже рада, що ми сьогодні відіграли останній матч, виграли його. Вдалося забити багато ефектних м'ячів, і ми можемо з впевненістю йти на від... у відпустку. Ну, важко було зібратися. Ми, ну, було видно, що ми з перших хвилин не можемо забити, і перший м'яч він досить був піз... пізнім, і вже після нього гра нам добре вдалася. Я рада, що сьогодні вдалося забити чотири гола і що сьогодні була хороша реалізація.
Звичайно, гра нашої команди мені дуже сподобалась. Сьогодні ми справді показали командну гру. Тактично ми були набагато сильніші, фізично також. Я вважаю, що ця гра була показовою, тому що це кінець сезону. Те, що ми награвали, те, що ми кожного дня напрацьовували на тренуваннях, оце ми і показали на полі. Переграли суперника во всіх моментах.
Е, Дуже пишаюся нашою командою, кожною дівчиною, яка е, виходила в старті, яка вийшла на, на заміну. Катюшею нашою дуже пишаюсь, тому що справді вона дуже багато працює над тим, щоб отак от виходити і створювати такі гарні моменти. Тобто грою я дуже задоволена, командою також. Всім дякую і далі буде більше.
Взагалі хочу сказати, що е, дякувати Богу і Збройним силам України, що цей матч взагалі відбувся, тому що ну, таке довге очікування. Подякувати команді «Пантери» е, за те, що теж, ну, були такої ж думки, як і ми, тому що вони за регламентом мали право е, перенести цю гру, ну, там, сказати: ні, ми поїдемо, в нас немає часу, ми поїдемо. Ми вже були готові залишати їх до завтра, але там були накладки з арбітрами, е, вони виїжджають. Ну, тобто, дякувати Богу, що всі ми змогли залишитись тут і е, зіграти цю гру. Гра видалась і емоційною, і е, прикольною, і дебют Каті. І е, чесно скажу, що е, ми, ми з тренером розмовляли, і е, коментарі різні бувають. І всі писали, да, Катя буде грати, але не факт. До останнього ми, ну, були сумніви, ми з Володією розмовляли. Я кажу, якщо ну, не треба, це не я тебе заставляю. Тобто, ну і ми бачили, який вона гол майже положила. Майже, хоча в футболі немає майже. Ну і найголовніше для мене сьогодні, в мене, ось, бачите, що тепер є. В мене є жовта картка. Е, кумедна ситуація. Ну, нехай такі будуть жовті картки по життю всіх, тому що я пішов розбороняти людей. Я пішов, ну, трошки емоцій градус збавити. Я кажу, хлопці, що ви кричите? Вони щось почали кричати, я використав одну фразу з мему, вони поржали, вони зрозуміли. Четвертий тільки зараз каже, а, так це ж з мему було. Я тепер поняв, чому ви так сказали. Ну, а там така фраза, ну, весела. Ось, ну і блін, і за це мені дали жовту картку. Класно, круто. Друзі, нехай такі емоції будуть не за порушення, не за якісь травми, а дають картки, а ось за такі ситуації. Тому що зараз те, що нам не те, що нам потрібно, нам не потрібно втрачати позитив, нам треба, нам треба і потрібно нам посміхатися, незважаючи ні на що.